Добрий день, друзі. Про людей жертву. Жертва – це стан людини, в якому вона собі дозволила і продовжує дозволяти бути. Це така, знаєте, як робота фактично. Ходити на роботу жертви. Доросла людина вирішує, що їй краще жалітися на все, що відбувається з нею в її житті, але вирішує нічого не робити з цим і продовжувати перебувати в позиції жертви, в стані жертви. Але бачу тут кілька векторів цього такого стану. По-перше, людина не хоче брати на себе відповідальність за своє життя, брати на себе якісь зобов'язаності, в першу чергу щодо себе, і рухати своє життя в більш зрозумілому сюжеті, в більш зрозумілому, правильному, здоровому напрямку. І друге, це те, що людині подобається бути жертвою, бо жертвою можна отримувати певні емоційні підгодовування від інших людей. І таким чином вона годується, коли їй хтось співчуває, коли про неї хтось піклується, коли вона вішає свої втамування своїх потреб на інших людей, бо вона така от жертва, їй так важко витягти свою дупу з гарячої ванни з кислотою, яку вже дуже добре поїла кислота, але ця дупа в такій гарячій, теплій, приємній ванні, що неприємно її звідти витягати. Приблизно так про це можна говорити і на це дивитися. Тому жертви – це насправді не дуже відповідальні люди, люди з недорослою психікою, які вирішили бути саме жертвою. Бо тільки вам вирішувати, ким вам бути, чи переможцем, чи жертвою, чи тим, хто керує своїм життям, чи тим, хто стає жертвою керування своїм життям іншими людьми, іншими обставинами. От в цьому і вся різниця. Тому жертва – це позиція однозначно програшна, хоча комусь вона допомагає отримати певні ресурси від життя, від інших людей. Але це довго тривати не буде, і це нерозумно, це не мудро. Доросла, повторююся, людина, самодостатня, людина, яка є лідером свого життя, яка керує своїм життям, вона ніколи не буде в позиції жертви. Друзі, розумійте це. Всього вам найкращого, успіхів вам у вашому житті. Побачимось в нових відео. Ставте ваші лайки, це допомагає каналу бути впізнаваним і популярним. Підписуйтесь на канал. До зустрічі, побачимось.